З ними ти мовчиш, а тебе чують. Ти посміхаєшся, а вони все одно бачать твої сльози. В цьому світі є вони, подруги, що зцілять твоє серце, яке не розбивали.
Якщо тобі сумно, набери, чи посеред ночі прийди, я завжди буду поруч, подруга моя, ти для мене як рідна сестра. Якщо тобі сумно, набери, чи посеред ночі прийди, я завжди буду поруч, подруга моя, ти для мене як рідна сестра. Я бачила кожну із доріг твоїх, я бачила твої сльози і сміх, коли від тебе йшли, коли ти йшла, і ми допивали до дна. До світанку розмова, потім у таксі, одразу на роботу, оце був сміх. Розділити неможливо, якби не було. Щасливі в GL та у вагоні метро. Якщо тобі сумно, набери, чи посеред ночі прийди, я завжди буду поруч, подруга моя, ти для мене як рідна сестра. Якщо тобі сумно, набери, чи посеред ночі прийди, я завжди буду поруч, подруга моя, ти для мене як рідна сестра. Були образи, але згодом танули, як сніг. Одна до одної ми бігли з усіх ніг. І, може, зникали з радарів, але ти знаєш, я готова на все. До світанку розмови, потім у таксі, одразу на роботу, оце був сміх. Розділити неможливо, якби не було. Щасливі в GL та у вагоні метро. Якщо тобі сумно, набери, чи посеред ночі прийди, я завжди буду поруч, подруга моя, ти для мене як рідна сестра. Якщо тобі сумно, набери, чи посеред ночі прийди, я завжди буду поруч, подруга моя, ти для мене як рідна сестра.
Вони дають простір, де ти можеш бути нарешті собою, сміятись до сліз і плакати до тиші, сховатись у собі і розправити крила. І коли ти знову світишся, вони не дивуються, бо знали, ти зможеш. І ти знаєш, зможу. Бо з тобою не просто жінки, а твої світанки після найтемніших ночей. І коли світ хиткий, є вони, подруги.